Вітаю вас у себе на каналі. Звуть мене Марина Безугла. Тут ми говоримо про LiveGood. Сьогодні про план винагород, а саме третій вид доходу – matching бонус, чек від чеку. Хто як хоче, так і називає. Якими б крутими не були і класними бонус за запрошення, глобальний бонус. Але повірте, matching бонус іще більший. Отримувати matching бонус можна тільки в одному випадку, якщо ви дійсно запрошуєте в бізнес і будуєте першу лінію. Уявимо, що ви запросили десять чоловік, всього лише десять чоловік в першу лінію. Вони розташувалися у вашій структурі і під ними ж так само побудувалася структура. Ось, наприклад, під оцим партнером, під цим партнером є своя структура. Під цим партнером є своя структура. Абсолютно під кожним партнером є своя структура. І по другому виду доходу вони вже отримують певну суму. Уявимо, я не хочу говорити про великі цифри зараз. Давайте поговоримо просто про маленькі. Ви запросили десять чоловік в першу лінію, десять партнерів, які отримують по другому виду доходу всього лиш по десять доларів. По десять доларів. Matching бонус – це чек від чеку. Ви маєте п'ятдесят відсотків від вашої першої лінії і абсолютно з кожного партнера. Тобто ви маєте десять разів по п'ять доларів. І це абсолютно ваш пасивний дохід. Це ваша винагорода за те, що ви колись запросили десять партнерів, під якими побудувалася структура. І ви на цьому отримали п'ятдесят доларів. Вони по десять, а ви десять разів по п'ять. Крутий, крутий matching бонус. Але ж уявіть, що вони стали, наприклад, діамантами. І всі отримують по шістнадцять тисяч доларів. По шістнадцять. А ви десять разів по вісім тисяч доларів. Дуже круто. Тому дуже важливо будувати завжди першу лінію. Дуже важливо рекомендувати цей бізнес, тому що в подальшому ви будете мати просто крутий результат. Найсолодший вид доходу, найкращий, на мою думку, matching бонус, чек від чеку. Дивіться наступні відео, там далі ми поговоримо іще про інші види доходу.